Слава Україні! Про основні спонукальні моменти створення нашого проекту, про його задум, про порядок висвітлення інформації ми вже розповідали, зокрема навіть ще під час першої прес-конференції в Укрінформі та в першому випуску нашого проекту. Також ми інформували і про запланований обсяг, саме 20 випусків. Але протягом всього проекту «Право знати» ми неодноразово отримували зворотній зв'язок з питанням, а як, власне, повідомити про воєнні злочини? Тому все ж випуском, що буде завершувати нашу освітню частину, ми запланували інформацію, що дає відповідь на це питання. Основними державними органами щодо фіксації та узагальнення інформації про воєнні злочини є Офіс Генерального прокурора України та Національне інформаційне бюро. Так, на відповідному сайті Офісу Генерального прокурора України є відповідне посилання для подання інформації про воєнні злочини в текстуальному, з заповненням певної форми, або телефонному, чи навіть в розмовному варіантах. Сторінка ж сайту Національного інформаційного бюро взагалі повністю присвячена подачі інформації про воєнні злочини. Окрім державних інституцій, до цього процесу долучилися і недержавні організації, які здійснюють збір доказів воєнних злочинів під час новітньої російсько-української війни. Про це представники вказаних організацій розкажуть нижче.
Я Олександра Матвійчук, голова Центру громадянських свобод. Спільно з іншими правозахисниками ініціативи «Трибунал для Путіна» ми документуємо воєнні злочини. І в нашій спільній базі вже більше 13 тисяч злочинних епізодів. Це величезна цифра, тому що Росія вчиняє воєнні злочини як метод ведення війни. Вони хочуть зламати наш спротив через біль. І ми цей біль фіксуємо. Вони думають, що залишаться безкарними. Але історія свідчить, що авторитарні режими падають і воєнні злочинці опиняються перед судом. Якщо ви готові внести свій внесок в покарання воєнних злочинців, повідомляйте про воєнні злочини органи державної влади і правозахисників. Зайдіть на сайт ініціативи «Трибунал для Путіна».
Мене звати Ольга Решетилова, я координаторка медійної ініціативи «За права людини». Це громадська організація, яка була створена у 2016 році, власне, для розслідування таких серйозних порушень прав людини у зоні бойових дій на Донбасі та окупованому Криму. З 24 лютого ми відразу включилися у документування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, які вчиняють російські війська на території України. Ми документуємо, фіксуємо, збираємо докази, опитуємо потерпілих, а потім передаємо ці дані до відповідних національних слідчих органів, до міжнародних інституцій, а також різних механізмів, які потенційно можуть притягнути до відповідальності воєнних злочинців. Ми є також членом великої всеукраїнської коаліції «Україна п'ята ранку», яка глобально займається збором доказів, а також опрацюванням, аналітикою всіх цих даних. Тому, якщо ви вважаєте за потрібне поділитися даними, які є у вас, якщо ви стали свідком воєнних злочинів або, не дай Боже, жертвою воєнних злочинів, ви можете звернутися до нашої організації «Медійна ініціатива за права людини». Контакти є на сайті meeple.org.ua, а також на нашій фейсбук-сторінці. Також у нас спільно з організацією «КримСОС» діє гаряча лінія, на яку ми приймаємо ваші заяви про воєнні злочини. Також ми є партнером Офісу Генерального прокурора, який збирає всю необхідну інформацію на сайті warcrimes.gov.ua. Крім того, ми працюємо також з захистом прав військовослужбовців. Це означає, що ми працюємо з темою військовополонених, а також з порушенням прав військовослужбовців, які знаходяться на військовій службі, які також іноді трапляються. Тому звертайтесь до нас, ми спробуємо надати вам юридичну консультацію як мінімум, як максимум, юридичну підтримку, а також інформаційну. Одним з наших фокусів є також робота з насильницькими зникненнями і вивезенням людей Росією власне, у свої тюрми і центри утримання. Також ми працюємо з темою так званих фільтраційних таборів і, власне, вивчаємо місця утримування на окупованих територіях. Тому, якщо ви шукаєте свою рідну людину, або ви були звільнені з російського полону і маєте інформацію, якою ви можете з нами поділитися, ми будемо вам дуже вдячні.
Добрий день. Мене звати Мовчан Сергій, я керівник департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини. Ми документуємо воєнні злочини з 2014 року. Однак після повномасштабного вторгнення в 2022 році разом з іншими громадськими організаціями ми об'єдналися до глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна».
Що ж ми робимо? Ми збираємо докази військової агресії Російської Федерації для того, щоб кожен росіянин, який причетний до вчинення воєнних злочинів, до загибелі, травмувань, руйнувань об'єктів в Україні, був притягнутий до відповідальності. Також для того, щоб зберегти історичну пам'ять про те, що відбувалося, щоб вислів «ніколи знову» все ж таки набув свого значення, і ми ніколи більше не побачили тих жахіть війни, які на сьогоднішній день відбуваються. Тому, якщо ви стали свідком або жертвою воєнного злочину, і ви хочете внести свою частку до процесу притягнення до відповідальності, просимо звертатися до нас. Ви можете звернутися на електронну пошту tribunalforputin@helsinki.com.ua і надати або свої контакти, і ми з вами безпосередньо зв'яжемося, або написати свою історію, яка безпосередньо з вами сталася чи з вашими рідними. Це допоможе як національним державним інституціям, так і недержавним інституціям висвітлити це, притягнути до відповідальності в майбутньому тих злочинців, які в цьому винні. Тому кожен з вас може бути саме тим елементом, який побудує міцну стіну доказової бази у майбутніх процесах над росіянами.
Доброго дня! Мене звати Марина Слободянюк, і я працюю в правозахисній організації Truth Hounds. 8 років документатори нашої організації документують воєнні злочини, скоєні в ході російсько-української війни. Ми спілкуємося з очевидцями, виїжджаємо на місце події і ретельно досліджуємо його. Збираємо всю можливу інформацію з відкритих джерел. Усе для того, щоб зібрати усі докази скоєння воєнних злочинів, а також, що найголовніше, вийти на їх виконавців. За усі роки нашої діяльності ми віднайшли десятки таких осіб. Нашими знахідками, нашими розслідуваннями ми ділимося зі слідчими органами як України, так і іноземної та міжнародної юрисдикції. Все для того, щоб у воєнних злочинців не було жодного шансу уникнути покарання. Ви теж можете долучитись до цього і допомогти нам. Якщо ви самі стали свідком або маєте якусь інформацію про воєнний злочин, будь ласка, звертайтесь до нас за контактами, які бачите на екрані. Зло має бути покарано. Давайте знайдемо їх разом.
Тож давайте спільно зробимо все, щоб воєнні злочинці не до армії Московії були покарані. Разом до перемоги і слава Україні!